Біжу зранку, завжди є куди бігти. І хочу вам показати, дивіться, у нас відкрили такий, бачите, якийсь розважальний центр, там є каток, хто любить кататися на ковзанах, можна буде покататися, але холодно, холодно навіть дуже, тому, ну, на любителя. А оце я <clears throat> пішла, треба купити дещо додому. Ну і, як завжди, залипаю. Дивіться, які класні зараз календарі. Рік дракона, календар з гороскопом. Так, щось такого плану є різні. І тут я в канцтоварах завжди якось себе почуваю так, як в музеї. Я завжди люблю дивитися, я завжди люблю приглядатися, я люблю вибирати. <coughs> Вибачайте. І навіть якщо нічого не куплю, але ж воно того вартує. В принципі, о, впало, руки-крюки. В принципі, я йшла не по канцтовари, це точно, але не можу не завернути. Дивіться, який класний, така, от, такий щоденник. Дуже гарний кольорочок. І з кицьками такими, дивіться, лялька, жовтенький. І дивіться, який цей крутий, вау, взагалі, типу під шкіру. І взагалі тут дуже класно. Якщо б я могла, я б собі накупила всього-всього. Але ціни, ну, все відносно. Бачите, кольоровий зріз. До речі, зараз дуже модно пішли і книжки з кольоровим зрізом, і блокноти з кольоровим зрізом, різні щоденники. Бачите, блокнот кота інжира, хто хоче. Так цікаво, чесна вигода. А, так, о, мавка, мавка, мавка. Досить цікаві, як для таких, такого дитячо-підліткового віку, для дівчаток. Такі блокноти дуже мені сподобалися, я дивилася. І оці скетчбуки, що всередині повністю чорні. Цікавенько. Щось би собі купив, можливо, би згадала, як колись малювала. До речі, малювати дуже люблю. Це не маю на увазі не ті розмальовки картини по номерах, а взагалі малювати просто простим олівцем. Дуже давно малювала, але мені здається, що руки пам'ятають. О, дивіться, які класні різнокольорові попереджувачі того, що час спливає, так? <laughs> Пісочні годинники. І зараз ми йдемо, о, дивіться, які ручки цікавенькі, космонавти. Ви хотіли бути космонавтами у дитинстві? Я ні. А я хотіла бути вчителькою або бібліотекаркою. Дивна мрія, правда?
Ну, тим не менше, таке враження, я просто хотіла, напевно, тишини, затишку і спокою. І саме книжки приносять мені оцей затишок і спокій. А насправді <laughs> я неспокійна людина. Якось так. Дивіться, яка крута сковорідка вок. Тут же пальцяками запацькав, але, ой, моя мрія. Ну просто шикарно. От. Знаєте, що означає не мала баба клопоту, купила порося. От. Купила гірлянду і треба подовжувач. Бо ми вже її повісили, а не мав що втикнути. Тому йду з самого ранку в суботу і несу подовжувач. Ледве знайшла. Виявляється, то є дефіцит. Всім привіт! Вирішила сьогодні зробити печиво. Спочатку замішую тісто, оскільки воно має стояти у мене чотири-п'ять годин в світло включу. О, супер! В холодильнику. І вже потім будемо формувати різне, різне печенюшки. Що мені буде потрібно? Мені буде потрібно сто грам масла. Тут в мене лишилося трішки. Ну, плюс-мінус сто грам. Зараз будемо важити. Люблю дуже, коли все чітко по грамажу. Мені здається, що тут сто з копійками, наскільки пам'ятаю. Зараз трішки о, попробуємо. вісімдесят чотири, дев'яносто п'ять, ще п'ять грам. М-м. дев'яносто вісім. Ну, я тут такий... А, сто рівно, клас. Оце лишилося, можна було і не доважувати. Так, добре. Тепер е, треба цукор. Так само сто грам цукру. М-м-м. Цукор, цукор будемо зараз відмірювати ложечками. сто грам, я вам скажу, це є багато ложечок чайних. <clears throat> сімдесят. Ви знаєте, що повна звершена чайна ложечка ось така. сім грам має. Виявляється. дев'яносто дев'ять. То, супер. Так, сто грам цукру. Таруємо. Тепер це треба буде перетерти, додати яйце. Тут вже буде без грамів. <clears throat> Беру зараз свій хороший вінчик, де він є. М-м, не бачу вінчика, бачу. Будемо зараз перетирати його. Опа, і зламала вінчик. Охо-хо, дивіться, як я вмію. Напевно, так ніхто не вміє, як я. Треба було не тиснути. М-м, мій любимий вінчик. Зігнула. Не зламала, а зігнула. Тому що масло трошки твердувате. Треба було його ложкою.
Хороша мисля виходить опосля. Знаєте таке? Зараз будемо робити. Так, та й вінчик не для масла. Ну, не для такого масла. Треба було його більше, як це правильно зробити, розм'якчити, розтерти. Його зігнула трошечки. Зараз ми його порівняємо. У, значить, сили в руках, дай Боже. Зігнути вінчик. Ну, він не є такий прям, але шкода його. Він з того мого набору. Угу. Таких красивих вінчиків. Перетираю. Зараз розітерти з цукром треба. І будемо зараз додавати яєчко, дві столові ложечки меду. Зараз. Так що ложку ніби я взяла не просто так. Так, зараз одне яйце. Так, вінчик хай буде зараз у мене. М, вроді би я його зрівнала. Не знаю, зараз будемо дивитися. <laughs> Спеціаліст. Так. Перетерла, хай стоїть зараз. Одне яєчко. О, як добре. Так. А ну. Зараз може, може буде так, що і вінчиком можна збивати, правда? А може і не буде. Тому що це взагалі має бути тісто під заміс. І воно, знаєте, чому хочу в холодильнику постояти? Бо воно на основі масла. І щоб воно краще, ну, щоб ним було легше щось зробити. Потрібно буде ложечкою. М. Потрібно буде просто йому постояти, прийти в себе, як я, я б так сказала, і стати певної консистенції, такої, яка потрібна для формування печенюшок. Так, зараз я... Угу. Так, тепер дві столові ложки меду. Халя-ля. Візьму ще одну ложку. Ну, я б не я, якби я не взяла ще одну ложку, так? Мед у мене теж. Ось так. Зараз ми його раз. М-м, я трошки даю, напевно, більше. Тому що... О, є. Ммм, яка краса. Смакота. М-м, меду, а меду. Е, взагалі, то я б сказала, що це би мало бути імбирне е, печиво, але воно не буде імбирне, тому що в мене імбиру немає. У мене є тільки коричка. Це не дуже погано, не дуже добре, це зазвичай нормально. Я думаю, що особо не повпливає. Так. І так, зараз перемішуємо повністю до однорідності. Так, ну бачите, воно, в принципі, такими зусиллями моєї ложки столової збилося в однорідну масу. Тепер мені треба буде одну чайну ложку кориці. Так.
Одну чайну ложку кориці. Чайна ложечка. Можна, в принципі, на око. Я думаю, що в мене зараз так і вийде на око. Тому що я то так не вдам повністю всипати чайну ложечку. У-ду-ду-ду-ду-ду. Так от трошечки. Хто любить корицю, сипте побільше. Так. М-м, пахне. Так. Бачите, все відносно. Так, сюди досить цікаво було би додати і какао, могло бути коричневе печенько. Пробуємо спочатку біле, зразу кажу, а потім будемо бачити. Так, зараз домішуємо. Що ще має бути? Має ще бути борошно і має ще бути е, у нас сода. Сода має бути нуль цілих п'ять десятих чайної ложечки, половинка, і борошно. Борошно має бути десь приблизно триста грам. Це треба дивитися взагалі, як візьме тісто, тому що я не знаю, як воно буде себе поводити. Борошно що є різне, і, і треба пробувати. Так, сода. А борошно зараз плюс-мінус будемо виважувати. Пів чайної ложечки соди. Все. Соду і зробили ось так. Так, і зараз будемо борошно важити. Бачите, практично в однорідну масу вимісила. Так, зараз борошно. Будемо пробувати, не знаю. Спочатку давайте даємо двісті грам, а там буде видно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, дивіться, п'ять ложок — це є сто шістдесят два грами. Якщо так взяти, зараз я мішаю і буду дивитися, чи треба триста грам, чи треба двісті п'ятдесят, чи треба ще якось. Так, сто шістдесят два грами. І воно вже, бачите, хоче міситися. Це прекрасно. Зараз докидаємо ще сто шістдесят два. Докидаємо ще. Так, сто дев'яносто дев'ять, ну, практично двісті. Давайте ще одну. двісті тридцять. От, рівно двісті тридцять. Пробуємо.
Я думаю, що двісті п'ятдесят буде саме те, що потрібно. Бо двісті тридцять вже прикольно. Так, двісті тридцять. А ну ще одну. двісті п'ятдесят один, двісті п'ятдесят вісім, двісті шістдесят. Хочеться старувати так, щоб якийсь грамаж був. А ну, пробуємо. двісті шістдесят. Все, поки що. Маємо на увазі, що це є двісті шістдесят грам. І пробуємо зараз замішувати. Якщо воно заміситься без додаткової, додаткового борошна, прекрасно. А так, ну, тоді будете мати на увазі, що можна трошки взяти для замісу. До речі, дуже люблю пробувати тісто. Ой, яке воно м'якеньке, боже. Прям красота. Дуже люблю пробувати тісто. Так, йому треба буде постояти. І, напевно, ще треба буде муки підсипати. Чому так кажу? Тому що воно прям дуже береться рук. Медове прям таке солодке, не приторне, а саме солодке. І чується трішки кориці. Е, чується, о, ну, в принципі, може і за місяць. Чується як? Ну, відчутно, але не впритик. Я люблю корицю і знаю, коли впритик, <laughs> а це трішечки так, ніжно. Тому все відносно, якщо вам подобається кориця, ви тоді давайте більше. Але я думаю, що в цьому рецепті на цю, на цей об'єм тіста кориці вистачає. Тому ось так. Зараз ми замішуємо і фіксую. У мене зараз практично пів одинадцята ранку в суботу. Бачите, треба ще до замісу досипати муки, бо все-таки тісто, ну, значить, десь до триста грам треба. Тут було двісті шістдесят, десь приблизно до триста грам мені треба буде самого тіста. Фу, самого тіста, чуєте, що говорю, борошна, щоб добре тісто вимісити. Зразу не кидайте, зразу вам раджу, тому що поступово водіть, щоб бачити, як, як ваше борошно себе веде, оскільки борошно має властивість ріднути, якщо воно не дуже якісне. А це ми побачити зможемо тільки коли починаємо замішувати. Ну і, звичайно, о, дивіться, яка краса. І, звичайно, вже будете бачити, о, краса. Зараз я вимішую і ставлю його в, або в харчову плівку, або в пакетик поліетиленовий. Зараз я буду дивитися. І лишаємо його відпочивати одинадцять, пів одинадцята, пів дванадцята, пів перша, пів друга, пів третя. Ну, напевно, десь так до половини третьої, до третьої. Будемо бачити, як воно себе буде поводити. М-м-м, шукаю пакетик. М-м, добре, все. Нямка-нямка. М-м, знайшла пакетик якийсь. Не знаю від чого.
Але тим не менше. О, таке тісто. Ой, бачите? Воно таке класне. Заливаємо його. Тісто дуже шикарне. І ставимо в холодильничок. І повернусь до вас вечором, коли тісто буде. Боже, яке добре. М-м, а ви теж любите? Любите їсти тісто, бо я дуже не добре це, але люблю. Повернусь до вас тоді, коли буде вже все готово, будемо виробляти.
Хотіла показати, маю таку квіточку. Цікаво, просто вона вже майже розпустилася, у нас тепло. Як роблять, щоб були ось такі різнокольорові? Чи це такий сорт? Напишіть, хто знає. Дуже класно.